Чтобы развеять все сомнения в свой адрес, накануне съемок нашей программы Николай согласился пройти тест на полиграфе. Внимание.
Зараз ми пройдемо з вами тест на поліграфі. Так, для того, щоб ми його провели, мені потрібно під'єднати до вас кілька датчиків. Скажіть, зараз ви знаходитесь в кімнаті?
Так.
Минулого року ви пам'ятаєте події, які відбувались в ту ніч?
Так.
В ніч дев'ятого липня минулого року до Діани ви застосовували насильство?
Ні.
Ви вступали в сексуальний контакт з Діаною?
Э, Николай, почему ты согласился пройти этот тест?
Но я хочу доказать, что я, что я действительно ее не насиловал.
Ты уверен в том, что ты говоришь, в своей правоте?
Уверен. Да.
Ты будешь доверять результату этого теста?
Ну да.
А на какие вопросы вам было, может быть, неприятно отвечать?
Да нет.
Сразу отвечал.
Да.
Ты не волновался?
Нет.
Нормально себя чувствовал, да?
Да.
Я приглашаю в студию специалиста-полиграфолога Игорь Ищук. Встречаем.
Доброго дня.
Здравствуйте, Игорь. Что касается условий проведения этого теста, очень важный момент. Можете сказать, насколько точными являются результаты теста?
Ну, в кожному індивідуальному випадку точність залежить від певних особи- особливостей організму людини, так, і від тих умов, в яких проводилось дане дослідження. Тобто в даному випадку я можу оголосити результат і дати вам достовірні відповіді на дані запитання, які виносились на дослідження, про які ми далі з вами поговоримо.
Тобто є все підґрунтя, всі умови для того, щоб достовірно оголосити результати цього тестування.
Так, абсолютно правильно.
Отже, мета тестування була з'ясувати, чи був сексуальний контакт у Миколи та Діани і чи принуждав Микола до близькості.
Так. Так, абсолютно правильно, Андрію. Почувши все сказане, шановні телеглядачі, шановні експерти, в першу чергу хочу сказати так, звісно, злочини проти статевої недоторканності – це найтяжчі злочини, і за них повинна бути найвища міра покарання, і немає жодних виправдань. АТО, не АТО і все інше – це все просто нівелюється. Злочини проти статевої недоторканності – це табу, да, і за це повинна бути найвища міра покарання, яка тільки можлива взагалі не, не лише в Україні, а й в світі. Але я б не хотів, щоб от таке загальне негативне відношення до, до даних злочинів відображалось на цій конкретній ситуації. Тобто у нас зараз є конкретна ситуація, яку ми досліджуємо, яку ми вивчаємо. Стосовно тих питань, які виносились на дослідження. Давайте спочатку я скажу про поведінку, напевно. Тобто все, що я просив, Миколу, да? Як відповідати на питання, як себе вести, що потрібно робити, абсолютно все він виконував. Коли особа не бажає проходити дослідження, вона намагається якимось чином, як правило, це якісь фізичні протидії, вести себе не так, як потрібно, десь, можливо, кашляти, десь, можливо, порухатись, зробити щось інше. Микола робив абсолютно все те, щоб процедура пройшла правильно і щоб результат був дійсно достовірним. Які ж питання виносились, ви говорили, Андрію, перше, чи пропонував Микола вступити Діані в сексуальний контакт? Так, дійсно, така пропозиція зі сторони Миколи була. Він і дійсно це пропонував. Друге, також не менш важливе запитання, це стосовно того, чи змушував Микола пити Діану спиртні напої. Ні, Микола не змушував пити Діану спиртні напої. Так, він її пропонував, але силою він її змушувати дані, вживати дані спиртні напої не змушував. Стосовно того, що приховує Микола. Микола приховує наявність самого сексуального контакту. Це перше.
Тобто сексуальний контакт був.
Так, абсолютно правильно, сексуальний контакт був. Але, е, перше, що ще приховує Микола? Микола приховує те, що Діана відмовлялася, але відмовлялася вона словесно. В даному випадку зі сторони Миколи була пропозиція до вступу в сексуальний контакт. До цього ще хочу зазначити, що Микола планував все-таки вступити в стандартний сексуальний контакт, а не якимось іншим чином. Дана пропозиція була, відмова зі сторони Діани також була, словесна. Дана відмова, там інтонацію даної відмови ми не можемо дослідити, це могло бути «ой, ні, ні, я не буду» і категоричне «ні, я не хочу». Тобто, як це було, сказати досить важко, але Микола факт самої словесної відмови також приховує. Але Микола говорить правду стосовно того, що силою він не змушував Діану до вступу в сексуальний контакт.
Одна из наших целей была выяснить, был ли сексуальный контакт или нет, потому что здесь было полное отрицание, здесь настаивали, что был контакт.
Да.
Теперь мы понимаем, был.
Был.
Так, абсолютно правильно.
Но этому результату все доверяют, да?
Абсолютно.
Якщо на ньому є сліди е, її зубів, її нігтів, то це говорить не про те, що вона відмовлялась чи отримувала задоволення, від того, що вона чинила опір.
Конечно.
І для мене це принципово.
Та вона від удовольствия його кусала.
Ага.
Це вже в який спосіб це все відбувалося, так, але
Так прямо зверськи кусала.
Це доказ
Це від удовольствия
контакт був.
того, що недобровільний
виходить, чи як?
Угу.
статевий акт був, якщо вона чинила опір.
Абсолютно правильно, я з вами згоден. Якщо особа, жертва, чинить опір, звісно, це недобровільний. В даному випадку...
А для нього це не насильство. Він, може, так завжди займається сексом.
Я прекрасно вас розумію. З дуже великою повагою взагалі віднос... відношуся до жінок, і такого не має бути. Це, звичайно, правильно. Ну, цього бути не повинно, не може цього бути. Абсолютно правильно, я з вами, Анною, з усіма іншими телеглядачами, експертами в цьому випадку погоджуюсь. Але скажіть мені, будь ласка, де є встановлені конкретні факти, те, що говорите, покусів, Де є в експертизі те, що встановлені факти, там, залишки шкіри під нігтями, де встановлені оці всі факти? Вони є чи немає? Скажіть мені, будь ласка.
Ні, це вже предмет розгляду слідства, е, суду, да.
Е, зараз ви виступаєте в якості адвоката.
Ні,
Для мене
Е, знаєте, такого
я просто коментую.
принципово, що є вирок суду обвинувальний, і прокурор також підтверджує, що вона доведена.
адвоката, е, я так поняв, проінструктованого. Ви слідчим працювали?
Так, певний час я працював слідчим.
То вам зараз би як експертом по цьому виступати, а не адвокатом. Ви зрозуміли?
Ну, це не вам вирішувати, це перше.
Ні. Ви прийшли як е, графолог, так? Ви відповідаєте як графолог.
Абсолютно правильно.
Ви зараз вступ- виступили.
Я відповів.
Перше, ви зробили вступлення, може і правильне, про сексуальне домагання. Друге, ви зараз розкажете, що ви що, справу дивилися?
Ні.
А що ви справу знаєте?
Нет, я хочу сказать, я согласен, что это уже предмет э, отдельного расследования, и суд пускай этим будет заниматься. Игорь, я вас попрошу, резюмируйте результат теста на полиграфе.
Перше, стосовно тих питань, які виносились на, на дослідження. Я із впевненістю можу говорити наступні речі. Перше, сексуальний контакт був. Друге, словесна відмова зі сторони Діани також була. Третє, фізичного змушування зі сторони Миколи до Діани до вступу в сексуальний контакт не було. Діана не крича, не кричала на допомогу, Діана від нього не відбивалася.
Нічого собі!
Все.
Да, стала.
Це результат дослідження на поліграфі.
Прекрасно.